Ми теж потерпаємо від сміттєзвалища. То проблема нас всіх. Ну, закриють сміттєзвалище. Проблема зникне. Треба вирішувати проблему, а не робити з того, ну, якісь політичні ігрища.
130 днів місто у сміттєвій блокаді. Львівське сміття вивозять за тисячі кілометрів. Географія сягнула вже Дніпропетровська. Львів дякує кожному місту, яке зголосилося допомогти. Сьогодні мало хто про це говорить, та смітникові кліщі затиснули не лише Львів. Сміття на Грибовицьку збиранку звозили також Жовківський, Кам'янко-Бузький, Городоцький, Пустомитівський і частково Яворівський райони. Як виживають інші громади без полігону, з'ясовуємо в ближніх селах.
Зараз сміття у нас роздільне. Ми звернулися до нашого населення про те, щоб органічного походження відходи в сміття не викидали. Ну і в нас сміття, по суті, зменшилося десь на половину.
Куди вивозять сміття зараз, в сільських радах не знають.
Кожен окремо люди заключали договори і приїжджають раз на 2 тижні, машина приїжджає, забирає сміття.
Бо в нас теж вивозять, то значить кудись вони вивозять той мусор.
Тим часом Львів, не маючи реальної допомоги від держави, беззупинно намагається вирішити спільну проблему. Антикризовий план міста, який базується на висновках фахівців, оприлюднено. І якщо його зголоситься підтримати громада села Малехів, на території якої стався зсув, Львівщина таки не потоне у смітті.
Виникає і є зараз, існує загроза повторного зсуву сміттєзвалища.
За словами експерта, аби почати рекультивацію полігону, необхідно підперти зсув та вирівняти до кута нахилу 18 градусів. Місто пропонує це зробити спресованим сміттям. Така технологія вирішить одразу дві проблеми – складування сміття та вирівнювання схилу. Для цього потрібно 6 гектарів землі, яка і так вже на 80% під завалами сміття та інфільтратними озерами. Експерти запевняють, без цих кроків виконати рекультивацію неможливо.
Багато люди думають, що рекультивацію ми робимо сміттям. Сміття використовується виключно для одних цілей – для вирівнювання тіла сміттєзвалища до нормативних величин, які передбачаються. Це є сама та рекультивація, де оце є сміття, а зверху оце накладно, це є той шар, який є від порядка від 1,5 до 2 метрів. Це є відповідні інженерні споруди, це є глина, це є плівка, яке унеможливлює попадання води відповідно в тіло сміттєзвалища.
План Львова передбачає не лише рекультивацію сміттєвого полігону, але й спорудження сучасного сміттєпереробного заводу на іншій ділянці на території області, а також соціальний пакет для громади Малехова.
Це будівництво школи, централізована каналізація, водопровід, амбулаторія сімейного типу, звільнення жителів села Малехів від оплати за водопостачання, щорічна субвенція на оздоровлення дітей у розмірі 600 тисяч гривень впродовж 15 років.
Громада категорично не хоче ні грошей, нічого, тільки проводити рекультивацію існуючого сміттєзвалища засипкою землі.
Рекультивація виключно землею місто коштуватиме 1,5 мільярди гривень. Таких коштів просто ніде взяти.
Я думаю, що на сьогоднішній день ні в Малехівської, ні в Великогрибовицької громади, ні в міста Львова немає інших варіантів, як партнерство і співпраця, взаєморозуміння, пошук точок дотику в переговорному процесі для того, щоб вирішити проблему Грибовицького сміттєзвалища.
Народний депутат Сергій Кіраль констатує, сподіватися доводиться лише на себе, адже
На державному рівні сьогодні, конкретно на сьогодні, не зроблено ніяких кроків. Більше того, за 25 років незалежності України держава не спромоглася підготувати і затвердити навіть національну державну стратегію, політику в сфері поводження з твердими побутовими відходами.
лише після Грибовицької трагедії про українське сміття заговорили на загальнодержавному рівні, створили дієву робочу групу для розробки стратегії поводження з ТПВ.
В планах до кінця року вийти з якимось таким попереднім драфтом, робочим варіантом цієї стратегії для більш публічного масового обговорення.
Водночас депутат рекомендує містам залучати кошти з програм міжнародних фінансових організацій. У цьому напрямку рухається власне Львів.
До речі, сьогодні, власне, Міністерством фінансів було підтримано проект Львова на 75 мільйонів євро, який складається з двох компонентів комплексного підходу до вирішення проблеми саме у Львові. Це закриття і рекультивація сміттєзвалища в Грибовичах і будівництво сучасного сміттєпереробного комплексу. Власне, серед співавторів і активних лобістів, адвокатів цього пакету є наші депутати від «Самопомочі».
В Україні майже 7 тисяч законних і близько 35 тисяч незаконних сміттєзвалищ. Відходами завалено вже 7% території нашої держави, це площею завбільшки за Данію. Проблему може розв'язати спорудження заводів, сміттєспалювальних та сміттєпереробних. Жодного заводу за сучасними стандартами в Україні немає. А будувати за застарілими – це створити ще одну екологічну проблему. Скажімо, як ситуація зі сміттєспалювальним заводом у Києві. А тому Україна лише на початку вирішення глобальної проблеми. Львів у співпраці з Європейським інвестиційним Україна лише на початку вирішення глобальної проблеми. Львів у співпраці з Європейським інвестиційним банком має шанс отримати перший в Україні завод з глибинної переробки сміття, збудований за європейськими стандартами.